Чемпіонат Італії з футболу, серія А, 23-й тур, Олімпійський стадіон у вічному місті Римі. Рома приймає Верону в черговому турі сезону 24-25. Вмощуйтесь зручненько, багато часу вашого не займу. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал. Підписуємося, заряджаємо під цим відео ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі пишемо, тому що це, друзі, найважливіша підтримка від вас нашому каналу. Дякую вам. <clears throat> Отже, 19 квітня, субота, передсвятковий день. Вітаю всіх з прийдешнім Великоднем. Хай буде тихо і мирно на цих святах. В першому колі 3.11, тобто 3 листопада 2024 року, Верона приймала Рому. Тоді на 53-й хвилині наш Артем Довбик забив гол. Але навіть це не врятувало. Рома забила 2, а Верона вдома забили 3. 3-2 перемога Верони в першому колі. Зараз матч вже 23-го туру. І я вважаю, що буде сатисфакція. Я вважаю, що на відповідь тій осінній поразці вовки переможуть в Римі Верону. Мало того, що переможуть, а так само, як і у гостьовому матчі, за Рому заб'є наш неймовірний Артем Довбик. І я вважаю, саме ось так Тьома буде святкувати свій, ну, як мінімум, один гол у ворота кривдників по першому колу. Я планую тут, друзі, два прогнози на цей матч. До речі, матч почнеться сьогодні у 21:45 за київським часом. Посилання на пряму трансляцію я обов'язково закину в наш телеграм-канал. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Отже, я обіцяв два прогнози.
Подобається, не подобається, подобайки, антивподобайки. Домовились. Перший прогноз в цілому на матч — це перемога, звісно, впевнена перемога Роми або ж з форою мінус 1,5, тобто 2-0, 3-1, 4-1, 3-0, 4-0 і так далі. З перевагою як мінімум у 2 м'ячі. Перемога Роми. А також результат повинен бути тут як мінімум 2-3 м'ячі. Отсюда я відштовхуюсь і прогнозую перемогу Роми і тотал більше 2,5. Це два прогнози, як я і обіцяв, на матч. Ну і індивідуально суто прогноз на Довбика, звісно. Артем Довбик заб'є обов'язково. Я навіть не здивуюсь, якщо Довбик заб'є і два м'ячі. Довбик буде сьогодні в основному складі. Вболіваємо разом і за Артема, ну, одночасно, і хай частково, але трішечки і за нашу Рому. Якась частка України у сьогоднішній Ромі є. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі. Друзі, як і обіцяв, багато вашого часу не зайняв. Ви завжди перевіряйте. Підписка, вподобайка і коментар. Це дуже просто і не зробить вам ніякої проблеми. Так що я завжди дякую за вашу підтримку. Дякую, що ви зі мною багато років. Дякую за увагу до нашого каналу. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!